Все, біжи. Дай машину. Добре, тримай машинку.
Віник.
І скільки в нас сьогодні роботи, мої хороші. Всім вітанечко.
Всім вітання.
Води, ти що, і в окулярах, і всьому, все, що міг і не міг, на себе нацепив. Всім вітання, мої хороші. А, на кінець таке прийшло, знаєте, вже м, літнє, напевно, що тепло. І на кінець ми вирішили таки відкривати наш терасний сезон. Після зими дуже багато бруду. Треба е, туї, знову ж таки, попідрізати, зробити лад. Е, треба все помити, тому що дуже багато бруду е, від, е, знаєте, як то кажуть, від снігу, від що?
Тато, потримай капку.
Я тут поставлю. Від снігу, е, від вітру, від дощів. Е, треба вже оцю перек, переліпити нову, переклеїти, е, як називається вона, е, сітку затіняючу, тому що порвалася. І маємо деякі... Ой, біжи. І маємо декілька ще тут вазонів, які теж треба відкрити, навести лад. Я навіть не знаю, чи вони прижилися, чи не прижилися. Але нічого страшного. Добре, що є гарна погода і нам дає можливість працювати.
Я поки сюди поставлю.
І нам дає можливість працювати, то будемо помалу з Марком сьогодні щось трошки, як то кажуть, робити. До речі, маю проблему із оцими ротанговими меблями. На третій рік, зараз я вам покажу.
Тато, я Тато, я знайшов ще один віник.
Ось, бачите, тут якраз в тіні. Добре. Бачите, е, таки на третій рік після того, як вони були на вулиці, е, почали давати тріщину. Це ще так собі. А ось цей...
Диви, який віник.
Ой, він дуже брудний, Маркусь.
Дуже питний.
Обережно.
Треба взяти до хати і помити.
Ні, ми, певне, вже викинемо його в сміття, а купимо новий. Дивіться, бачите?
Він навіть рветься.
Що тут?
Тато, а не знаєш, що зробимо?
Що?
Кину через цю.
Ні, ні, так не можна. Є сміття, до того викинемо сміття. Дивіться, яка тут сталася взагалі халепа. Просто тріснуло. Я не знаю, чи варто щось зробити, може якусь ДСПшну підставку, чи зразу на викидання. Ну, не знаю. Зараз будемо щось думати, щось будемо, як то кажуть, прибирати, робити, щось робити.
Тато, ти ще знайшов. Ой, це таке.
Та, то сміття.
Значить, тут в мене є два такі горшки, я вам потім покажу. Багато сміття. Після зими, бачите, вітрогани були, буревії, все брудне. Е, туї я чистив осінню, то весною не буду їх чистити. Лише трішки візьму отак вверху, верхушки просто е, підріжу. Нам не треба, щоб вони росли дуже великими, бо це ж у нас балкон. Туї почувають себе відносно непогано. Деякі трішки гірше перезимували, а деякі дуже гарно. Бачите, яка гарна здорова хвоя. От. Ну, будемо наводити лад. Я думаю, цього року треба буде взагалі з горшків їх подіставати і попересаджувати, тому що, напевно, що за цих два роки вони вже оплели корінням всі горшки і це не годиться. Тут же Марко сміття знайшов і нема, немає спокою з цими горшками. Так, котику, ану обережно. Ой, вони. Ой, треба відкрити. Це горшки, в яких в нас росли. Зараз, котусику, зараз. Помідори, квіти, я їх упакував був на, на цей, на зиму, знаєте. Ну, подивимося. Обережно, котику, на ручки. От. Обережно. Зараз ми все зберемо. Тримай мені торбинку, будь ласка. Тримай торбинку.
Та давай як буде за це, ми отак закаємо, отак і все. Так я отак.
Молодець. Так, добре. Це в сміття. Це в нас, дивіться, а ой, навіть, навіть трішки і вижила. Треба просто зараз гарно попідрізати. Це була гвоздика. Вона, правда, однорічна. Я здивувався, що вона вижила. Тут у нас такі листочки є теж. Ну, подивимося, зараз ми це все, як то кажуть, доведемо до пуття. І те саме з цим. Попідрізаю все, лишу лише оці молоді пагони, може з них і буде толк. А не буде, то посадимо щось інше. У мене вон там є ще теж вуличні квіти, я залишив їх був в квартирі, то потім теж в ці горшки ми все і пересадимо. Зараз ще відкрию цей горшок, секунда. Чесно, я був здивований, бо я купував оці от, як називається, боже, з голови мені повилітали. Нагадайте мені, гвоздику, от гвоздику, як однорічну, але бачите, я її вкрив, і таке щось лишилося. І тут такі оті листочки теж гарні залишилися. Все сухе повикидали, Маркон машинкою возить мені сміття. І в цьому горшку у мене теж були садові кали. До речі, треба їх повитягувати вже і теж повисаджувати. Думаю, що вже не буде ніяких морозів. І тут теж лишився зовсім такий маленький кущичок, крихітний цієї гвоздички, але е, не викидаю. А може розростеться і буде.
І буде квітувати. Такі от два горшки. Потім це все помиється. Знаєте, як то кажуть, все в болоті, то воно, як то кажуть, нічого страшного.
Що, це таке саме, але, але тільки більше.
Добре, зараз принесу. І подивіться, який в мене ще є скарб. Це гейхера. Вона вже почала квітнути. І ось така от одна пеларгонія. То зараз я думаю, знаєте, що я зроблю? Я візьму з цього горшка, бо це був на підвіконні. Зараз гарно все почищу і посажу в ці горшки. Нехай собі, як кажуть, помалу відходять і нехай тоді квітують. Звичайно, що оцей квіт я весь обріжу, щоб вона мала силу на відновлення. От, ну і тут теж зараз все розберуся. Ну, потім вам покажу, що у нас з того всього вийшло. Так, подивіться, що я зробив з цих горшків. Нічого, потім все ще помиється, повитирається оця от гейхерка. Нехай тут собі вкорінюється. Горшок доволі великий. Потім тут ще, може, ті кали назад повисаджую, подосаджую. Е, цю пеларгонію теж висадив. Е, одне, що хто розуміється, підкажіть, чи не варто її просто вкоротити якось. Вона цілу зиму на підвіконні була. Вона непогано виглядає. Але, знаєте, чи не дуже зависока. Ну і тут потім подивимося, що буде з тої гвоздички і що у нас з того вийде. Тепер маю вільний ще один горшок. Щось таке будемо висаджувати. Я цього року вирішив, що ніяких городів ні в цього в швагра, ні в селі не буду висаджувати, бо то невигідна робота. Хіба може таке якусь зеленинку виключно для салатика. Для салатика, може, щось посажу. Ну, а там побачимо. Маркуся, господар, ти там що обрізаєш? А, маю ще, маю ще один такий горшок. Тут теж були всі однорічники. Зараз якісь камінчики, то все я позбираю, повикидаю. І буду мати вже готові горшки, щось. Навіть потім, якщо купимо якісь квіти, знаєте, вже такі в розсаді, то буду мати місце, не буду окремо купувати вже горшки, будуть вже готові. Тут земелька гарна. От, то нехай будуть. Так, добре, тепер беруся за е, туї. Оце все зараз по... По-перше, зараз ще їх добре таку потрясу. Отако зараз покажу. Отако. Все одно та ще щось після зими, знаєте, посохло. Хоча я кажу, осінню я їх гарно все об... обчимхав.
Де той заховався? Малий шкодник. Ти що там робиш?
А ти муска. Усе.
<laughs> От, тому зараз гарно їх також ще всіх від того сухого позбираю, бо все одно все брудно. Тоді все гарно позамітаємо з Марком. О, дивіться. Як би там не було, а ще багато все одно осипається всього з них. Ці якісь такі бідні і нещасні. Не знаю, що з ними робити. Чи може їх взагалі взяти і вивезти в село, в ґрунт просто повисаджувати. Бо оці от непогано ще дивляться. Не знаю. Таке, знаєте, балкон, сонце, тут немає ж капельного поливу, то воно тому і так не дуже гарно себе почуває. Хоча виглядає непогано. Виглядає то я непогано, подивіться. Ну, подивимося.
Я думаю, все, йдемо грати Стефану.
Ти втомився, йдемо гармати шаурму? Ну, добре. Я з Марком сьогодні домовився, що підемо після а, балкону, після тераси, будемо шаурму готувати. Готували минулого тижня, так йому сподобалося, що каже, хочу ще, хочу ще. Дуже спекотно сьогодні, спекотно, але е, хочу ще траву розкинути, оцю штучну, знаєте, на балконі. Але щоб цю траву розкинути, треба все ж поприбирати, тому
Я готова.
таку нашу зелену травичку постелимо, щоб тобі було бігати м'ягенько в ножки.
А де? А де?
Вона в кладовці. Я потім, як ми тут все помиємо, поприбираємо, то я потім її принесу і ми її постелимо, добре?
Угу.
Так, добре. Трошки роботи зробили. Ідемо перекусимо, приготуємо шаурму. Я вам коротко покажу, як процеси. Хоча в мене на каналі вже є декілька відео, як її готувати, але, як то кажуть, нічого страшного. Як то кажуть, повтор є запорукою успіху, ні? Якщо комусь хтось не знає, або може в нас є новенькі на каналі, то підписуйтеся. Ми і смачно готуємо, і щось зробимо по будинку, і щось зробимо е- на дачі, і в селі. Ну, таке, знаєте, життя звичайної сім'ї української в теперішній нелегкий час. Але, тим не менше, буде вам цікаво, буде і радий за підписку. Не забудьте ставити лайки, писати коментарі, тому що, е, як би там не було, але е, ваші коментарі і ваші вподобайки е, додають життю каналу і просувають його на теренах українського ютубу вперед і вперед. Тому, як то кажуть, підтримуємо українське. Ну і давайте разом з нами до праці, до роботи. Мої хороші, всім вітання. Сьогодні будемо готувати шаурму. Як завжди, готую самостійно. Сьогодні готую з курячого філе. Саме філе готую на грилі. Окремо вже не знімав вам суто, як маринувати курку, але так вам коротко розкажу. Нема нічого складного. Зовсім трішки цукру, солі, чорного меленого перцю, прованських трав. Але я обрав, знаєте, через ситечко просіяв, щоб вони були дуже дрібними, щоб не горіли. Сухого чесничка, трішки паприки і додав буквально дві столові ложки майонезу.
А, філе в мене промаринувалося близько двох годин у холодильнику. І тепер я що роблю? Відправляю на гриль, але готую лише, знаєте, буквально три хвилинки, щоб зробити оці от красиві а, смужечки. І по факту саме м'яско, так, знаєте, зарум'янити, щоб була така красива е, скориночка. І, власне, беру окрему форму, не додаю жодного жиру, жодної олії, абсолютно. А, накриваю фольгою. Накриваю фольгою. Ну, в принципі, в мене навіть є кришка, це і краще. Ось так. Накриваю і відправляю зараз а, пектися у духовку буквально а, сім-вісім хвилин, щоб воно було дуже-дуже соковитим а, і щоб не було сухим. От тому, відповідно, викладаю наступні шматочки. Закриваю. О! Ви почули? Це саме те, що повинно бути. Так, це філе я зразу же у духовку. Духовка в мене розігріта, сто вісімдесят градусів. А, ну, буквально сім-вісім хвилин. Звісно, я вам потім покажу, яке воно буде у розрізі соковитим. А, а тим часом, що я роблю? А, я люблю шаурму багатокомпонентну і люблю, щоб вона була така, знаєте, а, дуже насичена смаками. А, обов'язково роблю ось таку от картопельку фрі. А, не дуже товсту, не дуже тонку, але така, знаєте, щоб вона була, а, щоб відчувалася. А, тепер я нарізаю квашений огірок такими смужечками. Я люблю квашений огірок. Ну і зараз е, почистив декілька морквин. Е, відповідно, зроблю самостійно моркву по-корейськи. У мене є декілька рецептів на каналі моркви по-корейськи, то теж не буду вам окремо показувати, щоб не займати вашого часу. От, займуся морквою по-корейськи, ну а потім подивлюся на трусир, всі інші компоненти підготовлю. Ну і вже, власне, як буду робити соус і саму шаурму, то я вам теж це все, звичайно, що буду показувати. Зробив фритюр, обсмажую картоплю. От не знаю чого, колись, я пам'ятаю, ми були на морі і е, завжди в шаурму клали картоплю фрі. Знаєте, і з того часу я завжди або як роблю, то теж додаю картоплю фрі. Або ж навіть якщо купую, то в будь-якому випадку беру собі добавку е, цієї картопельки. Курочка в мене готова. Склав таку от посудину собі для зручності. Ось, подивіться, яка вона просто красивенна. Внизу, бачите, витікаючий сік. І а, от ставив, надірвалася мені. Подивіться, вона просто, просто ніжніша. А найголовніше, подивіться, наскільки вона соковита. М-м, а на смак просто бомба.
Просто-просто, як то кажуть, ніжніша із ніжніших. Також зробив моркву по-корейськи. Правда, в мене закінчився коріандр, там лишилося буквально пів чайної ложечки, так для аромату. Але Оля побігла в магазин за деякими продуктами, то я зразу казав, нехай мені ще докупить. І я теж зараз ще добавлю. От. Собі таку, знаєте, не завжди люблю, щоб вона була така довгенька, а сьогодні максимально довгою робив. Ну, так мені захотілося. Ось, все, дивіться, красота, красота. Так що зараз досмажую картопельку, наріжу молоду капусточку, натру сир, тому що теж полюбляю е, сир у шаурмі. Ну і будемо робити соус. Соус абсолютно е, класичний майонез, але в нього я додаю чесник, трішки ще там солі, перцю, спецій і е, добавлю кропу, щоб він був такий зелененький. Так, все є. Майонез з кропом. Ну, знаєте, такий майонез зелений з часником і спеціями готовий. Тут навіть не буду вам нічого розказувати, бо це все дуже просто. А, картопля теж вже готова. Одне, що залишилося, і напевно я вам всім пораджу зараз, знаєте, щоб готувати щось таке смачне, то звичайно, що треба брати смачні продукти. Вже пішла молода капуста, я купив таку от середню головку молодої капусти, але замочую в воді. Отак замочив просто в воді, бодай би на дві години. Не знаю. Кажуть, що, що виходять нітрати, що таки вона буде більш безпечніша, аніж є зараз. Тому вона в мене вже якраз простояла у водичці. Компоненти в мене всі готові і на рахунок лавашу. А, і ще, і ще абсолютно не для якої реклами, але от я перепробував дуже багато різного лаваша. Як на мене, от зараз мені підійшов, от зайшов оцей Київ хліб. Тому, тому практично все готово. Закінчую з приготуванням, точніше, з підготовкою компонентів. Дивіться, який гарний майонез виходить. Подивіться, який гарний майонез виходить. З кропчиком, з чесничком. Ось і все. Тому зараз нарізаю капусточку і витягую свій гриль і готую шаурму. Ну ось і все. Шаурма готова. Так що хто, можливо, хтось обідає, вечеряє чи снідає, то всім смачного.